Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь H сім, артикул даного комплекту X H сім S T R чотири E. Дана модель ламп призначена для автомобілів Kia Sorento, Ceed, Hyundai Santa Fe, Tucson i тридцять і також Mitsubishi Outlander. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. Е, є три системи охолодження і, е, активна кулер, пасивна радіатор і також ще одна пасивна система охолодження — це вакуумна газова мідна трубка. Підключення стандартне на дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму на проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено. Кольорна температура в даних лампах шість тисяч кельвін. Після встановлення, е, таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно встановлювати їх тільки в лінзовану оптику, як заявляє виробник. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.